Колись давно говорили про те, що рефлексії на новини не вистачає, і не вистачає, це нам разом з тобою вже говорили, конструктивного хейта від людей, які можуть нести цей хейт. М-м, стосовно хейта, я зранку заскрінив комент, тут він, чи видалив я його, по-моєму, скрінив.
Видалив?
Е, я рідко, з Ютуба рідко видаляю коменти, а тут щось під руку, під, під руку підвернулося.
Пез... Пездо. Те що, не можна?
Написали, коротше, от сидять, пиздять, не щоб мобілізуватися. <laughs> Видно, що людина якась взагалі не з контексту і не, не, не розуміла, а попала просто.
Можу відповісти на той комент. Яку в цю камінь? Пішов нахуй.
<laughs> Це було під відосом, де ми на фоні палаца. Але менше з тим, локація у нас прям,
Туй пахне.
прям пахне Геловіном, <laughs> пахне хейтом.
Гар'ю.
І тобі літачок чи молоток?
Бля, я хочу, поняв? Я хочу завершити. Можна я завершу цей так розхуяриш?
О, да, в кінці можна буде. Прикольно. Здавалося б, дві абсолютно непоєднувані речі. Це
Цікаво, що, що краще літає, літачок чи молоток?
чи кувалда. Ну, ні, це не кувалда, це молоток якраз, бо кувалда – це щось на Пригожинська, може. Е, планували ми зробити хейт найт шоу, потім я думав зробити якийсь хейт по п'ятницях. Рефлексії і реакція на новини. Це не зовсім необмежено придатні розмови чи необмежено придатний подкаст.
Ну, ми зробимо. Це, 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 це пілотний випуск е, Hate Night Show.
сто відсотків зробимо. Хейт Night Show, да. <laughs> От, е, може навіть когось іще будемо залучати сюди, тому що дуже багато всякої дічі є в інформаційному просторі. І так, чесно кажучи, я за ті сімсот з чимось днів, коли робив щоденні випуски, я заїбався е, якось допомагати людям тримати їхню менталку, що якщо це не допомогло, то не допоможе ніхуя вже.
Не допоможе.
І залишається з цього тільки сміятися. Тому, власне, сміятися ми і будемо, але е, мені здається дуже несправедливим це хеллоуінський пілотний проєкт Hate Night Show. Так що залишайте коменти, і що ви думаєте, і чи треба вам такий контент, хоча все одно він буде, він вам треба, блядь, уже вирішено. Мені здається дуже несправедливим, ми про це говоримо періодично, що деякі новини з порядку денного, ну, проходять просто і так, знаєш, пх, і зникла десь. А це ж просто, ну, блядь, тут є про що подумати, є що посмакувати.
Кладязь. Клондайк. Та?
Да, і, ну, як так стається? Це несправедливо. Так, однією з таких новин було двадцять першого числа те, що під Брянськом, я думав, яке тут вдале слово, ліквідували Ні. Знищили? Ні.
Заєб...
Вбили?
Заєбашили. Або захуярили, так.
Захуярили. Переїбашили пілота стратегічного бомбардувальника Ту двадцять два М три. Це, до речі, ті, та авіація, яка кидала Х двадцять два ракети в двадцять другому році. Влучання в червні місяці було в торговий центр Амстор в
Чи м- Кременчук.
Кременчуці. Потім в двадцять третьому році. Тоді я... Це важливо.
Да, там історія про те, що а, е, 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 причетність цього пілота була доведена фактажом до...
Я навіть не так скажу. Я ж прові... Мені подобається в деяких новинах дивитися е, за контекстом, ну, під трішки іншим кутом. От дивись, е, значить, по Амстору в Кременчуці там постраждала тисяча людей, постраждало офіційно тисяча людей, двадцять два загиблих. Це було двадцять сьомого червня. А чотирнадцятого січня двадцять третього року по Дніпру е, там винесло буквально під'їзд, житловий будинок, сорок шість людей загинуло, з них шестеро дітей.
Блін, я нещодавно переїжджав там, і там напроти цього будинку, сонечко вийшло, заєбісь. Напроти цього будинку зупинка, і вона вся в дитячих іграшках. Коротше, воно таке дуже сумне. Це на... Е, я не знаю, він раніше називався Побєда, той житловий масив, як він наразі називається, я. Але
Так от, знаєш, що найцікавіше? Е, я заглибився почитати про цього некого... Так от, чотирнадцятого нуль першого двадцять третього було вбито сорок шість людей у Дніпрі, а шістнадцятого числа, через два дні, Служба безпеки України і Малюк тоді... Ні, тоді не Малюк був. Ну, Служба безпеки уже був Малюк?
Малюк, Малюк вже був, він був тимчасово виконуючий обов'язки.
Mm.
Mm.
Вони, Служба безпеки України, сказали, що встановили особи шістьох пілотів, які причетні і які виконували цю терористичний акт, скажімо так.
Mm. Цю задачу. Mm. Ну, так.
Е, от така була реакція. І далі, через кілька місяців, до нього зверталися пропагандонські, до цього Дмитрія Гуленкова, пропагандонські їхні журналісти, які говорили, що чи не вважаєте ви, що десь можуть постраждати цивільні? Дивне дуже питання насправді. Знаєш, що він відповів?
Угу.
Что вы от меня, бля... Це цитата, я тут наведу скріншот. Что вы от меня, блядь, хотите, я что, эти кнопки нажимаю или в самолете сижу? І от живе, значить, уйобок такий, Дмитрій
Жив.
жив. Ну, на той момент ще живе. І він же ж командир там ескадрилії.
Це мають бути ці. М- уявіть собі.
Уявіть собі, да.
<laughs>
Живе. Хуй зна де. І він собі пояснює те, що, блядь, я що, нажимаю там ці кнопки. А в паралельному світі відбу...
Угу.
Як я собі це бачу? <laughs> Цей молоток так антуражний, я тобі розказую. Я прям це візуалізував. Значить, ставка верховного головнокомандувача у Зеленського. Сидять всі за столом, і Малюк, наприклад, каже там, так і так, ми цього підараса знайшли, можемо уработать.
Угу.
Що будемо делать? І тут такий брейншторм, уяви, в кабінеті Зеленського.
І тут такий, ну, давайте будемо розмірковувати. І такий з молотком.
<laughs> Ні, ні, молоток пізніше. Мені здається, що перший повинен е, Федоров, наприклад, такий, давайте еф пі ві-ху йому в пиздак. А Зеленський такий, напевно, сидить такий, занадто гуманно.
Е, ні, ну то як, якось занадто гуманно.
Гуман, да, дуже людяно. Сидить малюк і такий, а може, ну, як Моссад, щоб показово, щоб, ну, штук сімдесят-вісімдесят на живих там. А Зеленський такий, да, такий, занадто людяно.
Ні, ну то вже було.
Хтось там такий з заднього ряду, К- Клименко такий, може, снайпера?
Ні, ні, ні.
Зеленський такий, хуйня. І Буданов такий.
Ні, ні, типу, типу, чекай, підводка до Буданова. І такий, е, такий весь стіл підсвічений, сидять, і знаєш, так, з темряви, такі руки. І такий Буда, і Буда.
І оцей смі- сміх характерний, цей.
А може молотком його захуяримо?
<laughs> Всі такі, о,
І, і він такий сидить, каже, е, Кирило Олексійовичу, подобається.
продано. І ми... Ну, от у мене в голові це так і відбувається приблизно.
Да.
І знаєш, що найцікавіше? Я коли робив ще спецвипуски про Моссад, найвідоміші операції Моссада. Ну, це ж не секрет, ще коли Голда Меїр е, започатковувала найвідомішу їхню операцію е, «Божий гнів».
Ну тепер, напевно, з цими з, з пейджерами найвідоміше.
Ну, да, але ж вони потім якийсь період ще відхрещувалися. Я думаю, що з пейджерами ми е, всю...
Років через двадцять-тридцять такі
Да, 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 колись щось дізнаємося, але от е, Божий гнів, чи гнів, да, Божий гнів, е, гнів, ну, гнів пречистий — це трішки інше, да.
гнів пречистий.
Про, про, про ці операції, я сподіваюся, ми колись дізнаємось багато цікавого. Е, як ми привіт Саші передали, а? <laughs> Е, і у них же ж там були кілька цікавих дуже ліквідацій, наприклад, в Іспанії, де можна було просто завалити, типа, але вони випустили йому в грудак дві обойми з берети.
Да. Ну, таке публічне покарання.
Да, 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 ну прям знищення таке, щоб вони боялися. Більшість тоді, звичайно, страчених були шляхом підриву, але іноді було цікаво, бо вибухівка, яка закладена там в телефон була. Але молоток – це... Це стиль.
Це, це, це по цьому, як його, а, по Чикатиловськи якось, мені здається.
Це, ну це стиль. Це стильно.
Стиль — это все.
Ну, тобто, живе десь в Росії якесь хуїбала, яке, блядь, розказує, я ці кнопки не натискало.
Е,
А, що ви від мене хочете? І воно ж, блядь, вважає, що воно Бога за бороду впіймало. Ні, це не Бога за бороду. Воно вважає, що воно Путіна в копчик поцьомало. Отак приблизно. <laughs> Ну, в їхньому розумінні це те ж саме, що Бога за бороду впіймать, мабуть.
блядь.
Мабуть, я не знаю. Е, і тут, блядь, що?
Слава Богу.
І тут молоток.
А ти уявляєш, ну, інш, інший аспект цього всього, що людина Ну, яка погодилась це зробити, ну, типу, окей. Мені цікаво, наскільки він смакував, роблячи це?
Блядь, я думаю, що там буквально, ну, билися. Там тендер був на те, хто це зробить. Ну, може, через Прозору? <laughs> У спецслужб має бути свій тендер.
Через Дію зареєструвався.
<laughs> Вибачте, який у вас ФОП?
Дія тендер.
У вас є там
КВЕД, у вас КВЕД, чи у вас чи маєте, чи ви маєте...
КВЕД, да? Третя загальна група. КВЕД — ліквідація ворогів через молоток. Сука.
Да.
Я прям...
Коротше, <clears throat> і от ти уявляєш, це людина, яка така, ну, типу, це ж там яблуневий сад, це взагалі так, як в книжці.
Тут багато дуже символізму. Я думаю, що цей символізм, чому мене обурює, що в засобах масової інформації новина пройшла як дуже стандартна, бо не розсмакували деталі. По-перше, яблуки, райський сад, це ж все, блядь, тут купа відсилок різних, блядь.
Ну, я, я дуже прям... Блядь, я знаю, що згадав? Вірш, блядь, Висоцького.
А ну.
Блядь, в... Я в дивном саду э, на, на, нарву э, райских яблок, э, так, так, чтоб, так, так, чтоб не в спину ножом, <laughs> бля. Ну там, короче, там, там, там вірш був про те, що, да, типа, я, я, я в райском саду на, короче, яблок, ла-ла-ла, и а, что-то да убей меня так, чтобы э, пулей, а не в спину ножом.
Хорош, хорош.
Ебать! Короче, это пиздец. Це дуже прикольно, що,
Молотком по кабіні теж непогано.
бля, бля, уявляєш, як, сука, ця людина смакувала, бля, це такий кайф, блядь.
Так, а ти знаєш, що найцікавіше? Там же продовження є, вони ж спростовували його смерть дуже довго.
Забанять за такий, блядь, що я таке кажу, такий, ну, але...
Та там нічого такого немає. Е, просто, ну, блядь, е, наскільки це з гумором, не знаю, з цинічністю певною. А те, що ти, от твоя думка, е, тут дуже цікава, що е, а який зараз стан оцих всіх інших пілотів стратегічних бомбардувальників?
А я міркував на...
Такий, типа, снайпер не достане, еф пі ві не прилетить, і тут на тобі, блядь, в жбан молотком.
Я міркував на цю, на цю тему, я ж казав, що ти уявляєш, ти такий, ну, е, да, умовний Дмитрій Галенков.
Ти умовний Дмитрій Галінков.
Тобто, я не пам'ятаю, в якому він там званні був, але, ну, там, наприклад, там, ну, там є в тебе записано десь?
Угу. Ну, він був...
Пол, полковник, типу.
Е- Так, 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 так. Він, е, звання не має, але він був начштаба російської авіаційної ескадрилії.
А, ну це, ну, типу, мінімум полковник. Це мінімум, ну, начштаба, це або якийсь там.
Да, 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 да. Угу.
Ти такий умовний полковник, Дмитрій, точніше, умовно, ти Дмитрій Галенков, такий полковник, і ти літаєш на Як там росіяни казали, там, блядь, вбивця всього, блядь, на світі. Той у них тут двадцять два М. От. Типу, ти летиш над усіма, як, ну, як Бог, блядь, такий там все бачиш, хуяриш. Там, ну, що ти ракети запускаєш, хуй зна звідки, тебе наше П В О не достає, блядь, самольоти не достають.
Отож.
Ну, коротше, ти такий, ну, ти такий цар, блядь, нахуй повітряного простору.
Угу.
Ще й цільний начальник штаба, блядь.
Це піздець.
Ла-фа-фа. І ти такий, типу, там ла-ла, ла-ла, ла-ла. І ти такий, ну, ти живеш, війна десь там. І у тебе все м, заїбись. Ну, там, ну, там війна, вона где-то там далеко. <laughs> От. І ти такий ходиш там собі, начальник штаба, блядь, ніхуя собі. Такий там робиш роботу, там ви полетите туди, ви полетите туди.
Підходять журналісти, таке, я що, нажимав ці їбані кнопки, блядь, я що там літав?
Ну, я що, блядь, вообще, отъебитесь от меня. І ти, ну, у тебе все окей. І тут ти йдеш такий,
По яблуневому саду.
такий томний вечір, ти йдеш додому, такий, а піду я через свій яблуневий сад.
Такий з амбре.
Такий йдеш, там, там туйко пахне, спереш, всі діла. І такий йдеш, і тут тобі, блядь, прилітає в пиздак, блядь. І ти, ну, і знаєш, як, пам'ятаєш, колись був фільм е- з Вілл Смітом Wild Wild West?
Да, да, звичайно.
І там, там у них була тема, що вони могли через очі відтворити останній кадр, який бачив людина, яка померла.
Угу, угу.
І ти такий лежиш, і останнє, що ти бачиш, це якась така людина стоїть, сука, з таким молотком, блядь.
Да.
І ти такий, типу, ну все, закат, фінал. От. І тепер уяви, там начальник цілий штаб, а ти там просто якийсь пілот. Як у них все так під час цього, так все... І такий, так, а я вже, а я вже это, а у меня что-то давление, я не могу, <laughs> я лететь не, я лететь, лететь не могу, мне нельзя, у меня дела.
Це те, що я... Да, да, ну, сьогодні погода якась нельотна, блядь. Може, в піхоту.
<laughs> Ну, бля, хуй его знает. Та я там это, алло, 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 нічого не чую.
Да-да-да-да, ухо заклало.
Я, я думаю, що у всіх, оце, це най, найкайфовіше, що у всіх цих людей, у них, сука, дуже все там напружилось і стислось.
Да, максимально.
Тому, тому що в їх світосприйнятті війна і будь-яка загроза для них, вона хуй зна де.
Була до певного моменту.
Поки молоток не прилетів в їбальник.
Е- <laughs> Тут питання навіть не
Бля, мені цікаво, а якщо це людина така прийшла, як їба.
як Чингачкук.
Та ні, цей, блядь, цей Ксена принцеса воїн, блядь.
О, там був Шакран.
Та, ну але, блядь.
А Чингачкук це ж були ці е- сокирки.
Та, та, та.
Але з молотком це прям... Це стильно, це смачно.
А може, <gasps> а уявляєш, що жінка була?
Така років тринадцяти.
Угу.
Така.
І така, і в кінці How dare you?
<laughs> Да-да-да. Е, клас. Мені от в цій новині прям ідеально все, крім того, що її не обсмакували, я не бачив багато мемасів, на жаль. Е, мені здається, під таке можна було б і сувенірку якусь робити навіть. Такі, ну, найцікавіші ліквідації.
Зроб... Можна зробити мерч.
Мерч, блядь, мерч, піздець. І причому, знаєш, що цікаво? Ну, кувалда, це було б якось по-пригожинськи, а молотком?
Хочеш, хочеш інтеграцію? Ахуєнно зараз буде тобі.
Молотків Дні- Дніпро-М.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Може, це був пульс помсти?
<laughs>
Може, це була частина, може, це пульстрон чи, чи Black Box, про який ніхто...
Молот Тора, блядь.
Black Box ніхто не знав, а там, а там, блядь, молоток був, сука, нахуй.
Ніхто не знає, що це таке, да.
<laughs> Звісно, трошки всі. Але скільки там грошей зібрали на Black Box?
На, на, на скільки ще вистачить.
Але, блядь, а ти уявляєш, сука? Ну от реально, ти такий, типу, оце так, ну, типу, всі сидять, і Кирил Олексійович такий, у мене дещо є? Такий відкриває, <laughs> сука, Black Box.
Молоток?
Пум!
<laughs> Це прикольно. Це прям...
Сука!
Я, я це приблизно якось так і ба-. Але знаєш, що, що цікаво? А як могло би бути брутальніше? Напевно, ніяк. Хіба що на кол посадить, блядь, в центрі Москви, блядь, на Красній площаді.
Ні, ну можна там було ще це за гілки розтягнути там.
Ні, ну це вже, блядь, не гумо, це, ну, це середньовіччя. Ми ж люди цивілізовані, ми в Європу йдемо. Молоток. Оце от, блядь, перфектно прям. Ну, можна, звісно, було його посадити на бамбук, поки він проросте, блядь, і вилізе через голову. Ой, це вже мене понесло в цей, в, в мої казки.
Угу.
Е, от. І для цих всіх людей в таких званнях, на таких посадах, вона війна, війна для них дуже далеко. Ну, їбашать десь там по ен пе зе, по хую.
Хуй знає.
Ну, зажмурили вже шістсот тисяч, чи скільки там, е, вообще насрать, блядь. І тут починають в якийсь день безпілотники прилітати по спиртзаводам.
Так хотів сказати.
<laughs> Ти, ну, ти...
А так, як ви могли, українці, схаменіться, будь ласочка, як ви можете атакувати стовпи русского міра, блядь? У вас нема нічого людяного.
The New York Sun написали матеріали, у них там прям заголовок «Україна цілить в опору російської культури».
Як, як українці? Як ви можете цілити в опору?
Ну, тільки не опора. Тільки ж не по опорі, блядь, російської культури.
Чого? Опора? Ну дивись, ти якщо, якщо хильнув, то у тебе чотири опори, все, опора нахуй, бля, моща.
Отлично. Е, так от, а до речі, The New York Sun, е, вони прикольно написали, вони з аналітикою написали. Ти, наприклад, от скільки в середньому, в середньому по дослідженнях випиває середньостатистичний е, росіянин водяри
В, в рік? Или чи, чи за скільки?
на місяць?
На місяць дванадцять літрів.
один і один літр.
А, блін, дванадцять літрів це в місяць.
В середньому на дорослого.
Це, так, дванадцять, ну все, я дванадцять в рік.
А, дванадцять на рік.
Ну, їбать.
Так це усереднено, бля, ну це же піздець.
На місяць, ну так, це багато.
Це при-, так це середній показник. Це ж не значить, що всі дорослі їбашать. Ні, ну там, мабуть, всі.
Ну, я розумію, тому що якщо у них там скількись там мільйонів, діти не п'ють, а там же ж...
Ні, це на дорослого.
А, на дорослого. А, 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 ну, бля, все одно, ну, тут дохуясненько.
Дуже багато. І вони там приводять екскурс в цьому матеріалі. Виявляється, в дев'ятнадцятому столітті, як думаєш, скільки відсотків в державній казні було завдяки продажу водяри прям?
А нормально, там же у них була ця історія, там десь третина, я думав, що третина.
сорок відсотків. Тобто у них бюджет наповнювався на майже половину, блядь, від водяри.
Ну, це ж є історія, про що, ну, дідушка Сталін це робив е, національна ідея, бля, да? Ну, типу, вони ж там спочатку привчили людей бухати, а потім вони...
Ну, а ви виноградники вирубували.
Та, а потім вони виноградники і забороняли бухло. Ну, все окей, ми, типу, посадили чуваків на іглу і до, до побачення, українське телебачення.
Угу.
Ну, якщо ти не можеш, ну, ти подивись, якщо у них там же ж цей був пролетаріат, там, да, вони будь-яким чином там, ну, пригнічували, і там вони ж не, не освічені були, ну, ці люди з села. І яким чином, ну як ти можеш достучатися до людини з села, яка не освічена? Я не кажу про на, наше село, та?
Угу.
А я кажу про людину, яка не дуже освічена. І як ти до неї можеш достучатися? Ну, типу, це ж тварина, фактично.
Через приземлені речі, які є зрозумілі.
Та, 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 та. Тому що, ну, яким там, будь там е- казати, що ти там забереш в нього якусь там ідентичність або щось, там, ну, похуй, він, ну, яким чином себе не асоціює, ну, ну, там, Росія, блядь, імперія, там, Московське царство, ну, йому похуй, по великому рахунку.
Да, да. Угу.
А, а коли в тебе забирають те, що ти можеш так потрогати, відчути, та, і в тебе це забирають, ну, як там опору з-під ніг, <laughs> то, ну, тебе сразу все здає зрозуміло, ти такий, окей, окей, там, давайте поговоримо, що ми будемо.
Да, да, да. Так по трьом заводам, два в Тульській, один в Тамбовській області. І е, цікаво там, дуже дивно, що вони до цього не додумались якось, може їм соромно, не знаю, може якось забули, але Нью-Йорк Сан нагадує, що в сорок першому році німці зруйнували завод «Крістал», це найбільший спирторобний, чи як правильно сказати, спиртовий завод був е, тодішнього ес ер ес ер. Це прям, прям дуже цікаво.
Так?
Ну, бачиш, тому що, ну, ен пе зе не допомагає. Вони як жили в гівні, так і будуть жити в гівні. Ну, будуть ходити пішки, бля.
А, <clears throat> як, як я колись сказав, ну, В двадцять другому, в середині двадцять другого року, що а, ми дуже будемо сильно наближатися до кінця війни, коли кожен росіянин відчує на собі наслідки цієї війни, а яким чином?
А от спірт, блядь.
По холодильнику. От коли вони, блядь, відчиняють холодильники, у них там пізда, навіть водки немає, щоб запити цю всю піздатню. То оце, блядь, ну, вже, ну, пізда.
Ну да. Да, все, все, сучить весело. Е, почали ми з того, що молоток, е, відсилка якась є певна, і поки ми говорили про те, що у Мосада найбільш видовищні були операції, а тут молотком припиздували Дмитрія Галінкова. Е, блядь, яка гарна новина, аж на душі стає тепло. І повертаємось до того, що, знаєш, ще одна відсилка. Як тобі оця заява Зеленського була про те, що ми будемо або з ядеркою, або в НАТО, поки що ми вибираємо НАТО. Знаєш, що мені згадалось? Мені згадалось, що це відсилка теж певна до Ізраїля. Протягом майже там сорока років ніхто не знав, чи є там...
Да, у нас, у нас немає ядерних ракет, але якщо треба, ми їх запустимо.
Ну, да-да-да-да-да, от приблизно так. Е, і навіть в офіційних ділових документах зустрічається в термінології як країна з невизначеним ядерним статусом. Що таке невизначений ядерний статус, уявляєш?
Ну, типа, хуй його знає.
Да, може є, може й нема.
А, ну, чесно тобі скажу, я... Ну, зараз вже, ну, ядерка, ну, вона нічого не вирішить.
Не вирішить.
А, але якби ми від неї не відмовились тоді, то це б вирішувало. Оце таке питання. Але <clears throat> я не я тобі навіть не можу від... чи, чи маю на нашу, на нашу думку, от, наприклад, ми там закінчили війну е, своєю перемогою і розпадом там е, Росії з маленькою буквою «Р» на якісь там, бля, хуй знає, там, провінції. Чи треба нам відновлювати ядерний статус? Ну, я не можу сказати, що я, я там, там, ба, блядь, давайте. Я не бачу в цьому якось, типу, чи треба нам нарощувати на військовий потенціал, так, чи, чи треба В П К, чи треба нам посилювати свою В П К сто відсотків.
Це да, це майбутнє економіки.
Ну, типу, я, ядерний, знаєш, ну, от навіть якщо розбиратися в цій ядерній всій історії, то по, по суті є одна країна, і це Сполучені Штати Америки, які мають оці ядерні тряді. Ну, навіть там було дослідження, що навіть якщо Китай та Росія об'єднаються, то Америка, вона їх там, ну, виєбе, блядь, в будь-які місця, з будь-яких причин, тому що лише в них є під водою, блядь, стаціонарні і дуже там, хай, ну, типу, мобільні ці точки е, запуску.
Угу.
Тому, ну так, вони понесуть якісь там втрати і тому подібне, але з точки зору е, цих ударів, то, ну, і у американців набагато більше е, цієї всієї історії. Тому, ну, коротше, це дуже таке, знаєш, це, це більше питання стримання і <clears throat> якогось мускулінності, напевно, ніж, ніж реально, ну, типу, хто, якщо подивитися на всю війну, війна ведеться за що? Всі, всі війни вели за що? За території, за ресурси, та? А от, ну, що ти, блядь, ну, будеш робити з, з е, територією, яка там не, не, ну, ти на ній не можеш не добувати ніякі ресурси, ти мож, там немає людей, яких ти можеш там поработити і як, якимось чином їх використовувати.
Угу.
І, в принципі, ти цю територію не можеш використовувати. Ну, що це, рудиментарна, ну, типа, земля, така наша вона тобі, щоб що, з якою метою?
Угу.
Ну, навіть там, ну, якщо там дивитися на а, ету, тю, стратегію вижженої землі, ну, але вони ж все одно лишають там хоча б якусь інфраструктуру і якісь в тебе там моменти.
Якось мінімально.
Ну, мінімально, але ж вона є, вона якось хоч за щось ти можеш зацепитися.
Угу.
А коли ти там навіть проїхати не можеш, ну, про що річ? Тому я не вважаю, що є багато, набагато класні речі. <laughs> Класні
Ну, да, яка б, хто б не, які б кнопки ти не нажимав в самольоті чи від пускових установок, але ніхто не застрахований від молотка.
помсти.
Це, це краси, це, це смачно, це, це стільок.
Кайф.
Це стільок. Ай, хорошо. Так а ти ж хотів заїбашить цього.
Та не хочу, це буде якось, блядь, дуже...
Крінж?
Ну, типу, хуйта якась.
Класно, класне це підсвічення.